Так, поговорили з темним і йдемо сюди. Дивіться, тут нулячий KHAROD. Плюс патрони до нього. Це, коротше, вже по квесту. Це кордон. І це вже по квесту табір в тунелі. Треба перебити найманців і тоді поговорити з темним. Бо до квесту двері заблоковані, ви не зайдете. Так що не забувайте забирати KHAROD. KHAROD класна пуха. Покращити повністю. До KHAROD покажу ще цей. Хто не знав, одне креслення, перше креслення. Отут дальній блокпост. Перше креслення тут забираєте. Друге креслення біжите на янтар. <clears throat> Ось янтар і тріщина оця. Коротше, ось тут на камні. Там буде труп лежати на камні. Біля трупа артефакт. Місячне сяйво, по-моєму, він там завжди. І біля трупа сумка, і в сумці друге креслення до KHAROD. Так що, пацани. А, і ще один забув сказати. Будете на затоні, забіжіть осюди. Отут в будинку сумка. В сумці збільшений магазин до KHAROD. Ну і плюс так само на болотах є збільшений магазин. Ось в цьому будинку. Там в підлозі треба доски збити. І в підлозі сумка. І коротше в сумці збільшений магазин до KHAROD. Так що кому була цікава інфа, то забирайте KHAROD і креслення і збільшений магазин до нього. А там же прицел, підствольник і глушник вже в торговців купите там. На Янові можна купити.